Відбувається. Мы, значит, здесь Отстаиваем свои права о приватизации проспекта Университетского, 21.
Отстаиваем свои права.
И пытаемся привлечь к этому не митингу, а акту, значит, нашего хождения на власти наши, чтобы какие-то предприняли меры, потому что столько не обращались в суды. Значит, смысл в чем? Выкупили наш дом частная организация «Вагран» и не дает нам приватизировать наши квартиры, а говорит, чтобы наша комната, допустим, стоит по их расценкам сейчас 50 тысяч.
А ви їх як отримували?
По ордеру. По ордеру отримували и не можем сейчас приватизировать. Ну, то есть свое право на приватизацию нам не дают. Потому что частный дом уже, то есть это есть владелец. И этот владелец говорит, чтобы выкупали, выкупали. Да.
Там,
А кто не выкупит, тех будут выселять.
Там розподіл іде по кімнатам чи по квадратурі як?
Цены, да, зависят от квадратуры. То есть, если это маленькая комната, там 12 квадратов жилой площади, то стоит она от 30 до 35 тысяч, по-моему. Если Это, да, гривен.
Гривен.
Если это большая комната, там 20, по-моему, квадратов, что-то такое, то 50 тысяч гривен.
Истинный хозяин нашего дома с нами не идет ни на какие переговоры, то мы вынуждены вот здесь вот так вот сделать.
Взагалі не було ніяких перемовин чи останнім часом?
Понимаете, там хозяин один, а директор фирмы совсем другой. Но директор предлагает нам выкупать у самих себе наше жилье, которое я, допустим, я не могу взять 50 тысяч и выкупить у самой себя. У меня таких денег нет. Я работаю за 1500 и ребенок у меня. А остаться на улице, в которой есть закон, 10 лет у них частная собственность, и по истечению 10 лет они имеют право нас просто выкинуть и все.
С наших.
И мы живем уже там больше 25 лет.
Да.
А ви як отримали це житло?
Я работала в Кировоград-Тресте. Этот дом принадлежал Кировоград-Тресту изначально.
Угу.
Это был он построен на государственные деньги. И я работала в Кировоград-Тресте строителем, и я получила эту комнату еще в 91 году. И с 91 года я никуда не исчезала, я там прописана и по сей день. А в 2004 году горисполком сделал на право собственности ПП. Сначала была Славия, это те же самые люди, сейчас ПП «Вагран». И все, и мы теперь мы с ними судимся. Мы судились, 3 суда мы проиграли, даже апелляцию.
На суди ви з'являлись?
Были представители ПП «Вагран», но мы это все проиграли. Здесь суды проиграли, в Днепропетровске, в Киеве мы все проиграли.
Угу.
И уже мы вынуждены выйти сюда, и мы вышли.
Суди коррумпированные.
Озвучено зроблено.
То тоді нам всім треба до Генпрокуратури і до Верховної Ради.
Ну так вы подавайте тогда уже, исполком подавайте.
А підстави?
Підстави, підстави люди. Люди підстави. Це саме.
Ну, підстави, подожди, дивіться, ісполком як давав свідоцтво, розрішення на свідоцтво, підстави були?
Давайте завтра.
Підстави ж були тоді. А зараз підстав нема.
Покажіть це розрішення. Де це розрішення ісполкому?
Просьба дать вашего юриста, чтобы он пошел за нас, за людей.
Ну, свідоцтво їм видали, без документів, без нічого, де воно?
Пойдут только за людей, еще раз. Там будет присутствовать юрист.
Это мы детей не взяли. Дети дома сидят со старшими детьми, которые не пошли сегодня, кстати, в школу.
Та дітей пожалійте.
А пожалеть, как пожалеть? Вот чем пожалеть их? С чем? Что мы не знаем, как завтра у нас день там?
Да. Да.
Да, от іменно що.
Сьогодні є власник гуртожитка, в якому вони проживають. У цьому вся суть, основне питання. Але на сьогоднішній день ми ось вислухали одну сторону, другу, і зараз мова йде про те, що ми хочемо завтра зібратися на наполягання мешканців університетського, зібрати, провести круглий стіл за участю місцевої влади, представників юридичного відділу. Минулий тиждень над чим працював і наш юридичний відділ, і ми зустрічались неодноразово, думали, шукали шляхи вирішення цього питання, яким чином, готові допомагати будь-яку юридичну і правову допомогу, готові підготувати, що ми вже в п'ятницю зробили, надали, підготували колективні звернення до народних депутатів Березкіна і Табалова. Мешканці зараз збирають підписи і ці звернення будуть відправлені, тобто обґрунтовані, дуже великий там текст, але з посиланням і на законодавчу базу, і на рішення тих судів, які вони сьогодні мають уже в себе на руках, на підставі тих відповідей, які надавались прокуратурою і обласною державною адміністрацією. Тому сьогодні мешканці ще раз наполягають, щоб завтра на такому серйозному рівні ми зібрались, провели круглий стіл, запросили туди представників прокуратури, на що вже є в нас згода, і представників обласної державної адміністрації. Зробимо ще спробу, ну, я не знаю, важко сьогодні сказати, яким чином, Власника, ні виконавчого директора, хто на сьогоднішній день, юриста зараз ось мені обіцяють дати телефон юриста, який представляє інтереси власника. Можливо, і його теж запросимо, прийде він чи не прийде, це вже інша справа. Для того, щоб ми могли ще раз поговорити шляхи, проговорити проблему і намітити шляхи її.
Да, и время, и тогда там, если доводить.
То ми збираємося в міськвиконком, 215 кімната. Ні, я не піду, поки я вам зараз не скажу час. Ви ж бачите, я тут з вами.
Определяться. Все зависит только от представителей прокуратуры. Я же говорю, я сам лично приду, поэтому. Если от администрации вас устраивает, ну тогда все, значит, договорились.
Вы знаете, мы ждем предложение от властей, если они нам что-то предложат конкретно, сесть за круглый стол с директором фирмы, с хозяином нашего дома.
Воно ще
Тогда мы подумаем, уйти нам с улицы или решать дальше.
Ну, вже зараз керівник апарату сказала, що ведуться перемовини з приводу круглого столу. Тобто, якщо вже через 15 хвилин вам скажуть, коли буде організований круглий стіл, ви звернетеся і підете.
Нет, поедут несколько человек, представители наши. Будем смотреть, что, на какой они пойдут, на какое.